Привіт, Стіч! Що ти приніс нам? Ова, це ж кулька Лол. Хто сховався всередині?
Привіт.
Малятко Стіч.
Одній нудно. О, м'ячик. Не те. Хто ж зі мною гратиме?
Вибирай.
Ліворуч, праворуч. Є. Мені вдалося. ЛаЛіЛу, чи допоможеш розпакувати?
Okay, sweetie.
Справжній ексклюзив. Відкриємо перший пакетик. Акуратніше з ножицями. Привіт, крихітко. Що заховано в другому пакетику? Топ, спідничка та туфельки. Тепер приміряємо вушка.
Не те. Хочу інші. Те, що потрібно.
Заглянемо в третій пакетик. Рожевий фоаміран. Акуратно виріж за формою. Більше блиску. Прикріпи вушка.
Став уподобайку, якщо я миленька. І підпишись на канал, якщо я подобаюся тобі ще більше. Гей, Стіч.
Дівчатка, ну-ну, не сваріться. Напиши коментар, якщо тобі подобаються обидві сестрички.
Мирись, мирись, мирись і більше не сварись.
Стіч та Ангел на майданчику.
Привіт, Ангеле. Привіт, Ангеле. Ангеле, привіт. Привіт.
Малятко Ангел подобається всім діткам.
А зі мною ніхто не грає. Ну, гаразд. Стіч. Оце замок. Можна подивитися?
Oopsie.
Вибачте, я все виправлю. Можна лопатку? Зараз. Ось так. Гей, що ти робиш? Опсе. Ну ось, зламала. Ходімо. Ходімо з нами на гойдалку. Може, не варто? Припини, я буду поруч. Ну, гаразд.
Чи вдасться Стіч потоваришувати з дітками?
Пограй з кимось. З ким? Уху! Дозволь, я тебе погойдаю. Чи вдалося? Вище, вище. О-о, Стіч передала куті меду. В голові паморочиться. Сестричко, треба бути обережнішою. Ніхто мене не любить. Гей, ЛаЛіЛу, допоможеш? Нам потрібна класна гойдалка.
Буде зроблено. Це страйк. Візьми кеглю, розріж ножем. Встав носик, зручне сидіння, закріпи на підставці, може, трохи прикрасимо. Готово? Прошу.
Хто хоче покататися? Вперед, сміливіше. Думаєш, це безпечно? Не хочу ризикувати. Сестричко, не засмучуйся. Я полечу на твоїй ракеті, тільки потрібний захист.
І на коліна також.
Все, я готова. Запускай. Вперед! Як класно! Я теж хочу. Ву! Вирушаємо в космос. У мене тепер теж є друзі.
Ти така класна.
Малята, ось ви де. Час додому.
Бувай, Стіч. Бувай, Стіч. Бувай.
Час готуватися до свята. Дівчатко, ну де ви?
Ми хотіли ще пограти.
Вибачте, але мені час на роботу. З ким вас залишити?
Ми не хочемо бути на самоті.
Ох, що ж вдіяти? Без паніки я можу доглянути малюків. Справді, звісно. Тоді я побігла. Бувай. Ну що, чим займемося?
Ходімо, я покажу тобі свої іграшки. Дивися, це Блуї.
Ова, ЛаЛіЛу любить Блуї.
А тепер я. Це мій ведмедик.
Милий, як і ти.
А зараз моя черга. Я гратиму з ЛаЛіЛу. Ні, я. І взагалі я зголодніла.
Час обіду.
Ура! Їсти!
Сідай. Ложечку за ангела.
Я теж хочу.
Oh, okay.
Ложечку за Ліло.
Смакота.
Ну як, чи ви задоволені? О, які вони милі. Завтра особливий день. ЛаЛіЛу, потрібна допомога. Зможеш відкрити?
Mm-hmm.
У близнючок незабаром день народження. Подивимося, що всередині. Розріжемо перший пакетик. Корж із пластиліну. 1, 2, 3. Насадка для крему. Прикрути до тюбика. Повторюй за мною. Накрий другим ярусом. Вирівняй поверхню. Блискуча посипка. Тортик для Стіч та Ангел. Не забудь про свічки. Тримай, Ліло. Дякую. Дівчаткам дуже сподобається. Пс, відверни увагу малят. Гей, ідіть за мною.
Що там?
Ось так. Створимо святкову атмосферу. Повісимо таблички, розставимо подарунки. Стіч, Ангел, ідіть сюди. Можете дивитися. Та-дам!
День народження! Ова! Який класний торт! Дякую, Ліло. Ти найкраща сестра у світі. Я мрію подорослішати. Будь ласка.
Ангел стала тінейджеркою.
Я теж хочу. Не дістаю. Я тобі допоможу. Фу-фу, фу-фу. Не вдається. Постав, будь ласка, вподобайку, щоби Стіч подорослішала. Ну ж бо, ще трохи.
Вдалося.
Я така рада, сестричко. Але чому я все ще в піжамі?
Ходімо зі мною.
Oh, okay.
Мені потрібно змінити вбрання.
Ось це. Ідеально.
Накинь зверху кофтинку.
Мої черевички суперстильно.
Розчешемо волосся, зафіксуємо вушка.
Thanks.
Ось ти де. Нам час.
Let's go!
Дівчатка, не пасіть задніх. Заняття з танців незабаром почнеться.
Ура! Ох, нудьга. Ого, дошка для серфінгу. Я би покаталася.
Стіч, ходімо.
Я до вас повернуся.
Гавайський танець, хула. Гей, Стіч, повторюй за нами.
Я не люблю танцювати. На-на-на, на-на-на.
А чи ти вмієш танцювати хулу? Вчись у Ліло.
Ха, нарешті. Зараз почнуться веселощі. Попливли. Є! Вперед!
Oh no!
Куди зникла твоя сестра?
Стіч! Стіч!
Чому ти вся мокра? Що з тобою?
Я зараз. Ой, обережніше.
Фі, водорості. У нас було тренування.
Але я просто хотіла покататися. Може, перенесемо танці?
Гаразд, можеш і ти.
Дякую, дякую, Ліло.
Oh, yes!
ЛаЛіЛу, маю ідею. Шопінг! Ти це все мірятимеш. Я швидко? Ага, а як же? Ух, я так постарів. Скільки можна? Минула вже вічність.
Стіч зовсім занудьгувала.
Що таке? Я ще не закінчила.
Дівчатка, покваптеся. Магазин незабаром зачиняється.
Oh, okay.
Ангеле, ну ж бо швидше.
Hey!
Вона що, не чує? Ова! Що це на тобі? Кігурумі, тобі подобається?
Yes!
Допоможеш і мені пошити кігурумі.
Mm-hmm.
Підготуємо пенал. Виріж детальку, приклади підкладку. Проший на машинці, приміряй.
Oh, okay.
Не забудь про каптурик.
Ова! Просто супер! Біжімо, мерщій. Магазин зараз зачиниться. Гей, відчиніть двері. Схоже, нас замкнули.
Oh no!
Зміну закінчено. Леле, дівчатка в пастці. Можна й відпочити. Ням-ням, час спадки.
О, ні, ми тут геть одні. О, так. А що би ти зробила, якби залишилася одна в супермаркеті? Напиши в коментарях. Вугу! Смаколики! З тачкою буде зручніше.
Nice.
Поїхали! Леле, аварія!
Що за шум?
Чш, ховайся. Фух, не помітив.
Ого, упіймалися.
Ось ви і вдома, юні леді. Стіч, Ангеле, що ви накоїли?
Ми. Та нічого такого.
Вас покарано, ніяких телефонів. За уроки, Ангеле.
Ох, гаразд.
А на тебе чекає прибирання.
Ну, гаразд. Фі, цей пил. Я не люблю прибирати. А ще підлога. Це нечесно.
Ну ж бо, Стіч, вже майже все.
Фух, закінчила.
Молодець, тепер домашнє завдання.
Все навіть у руки не поміщається.
Візьми шматочок фетру, виріж деталі. Обгорни обабіч, проший вручну. Додай передню стінку, прикріпи лямки. Зручна кишенька, наліпка зі стічем. Ну як, уже готове? Тримай.
Oh.
Дякую, ЛаЛіЛу. Стіч, у мене для тебе дещо є. Тримай, Люба.
Дякую. Ох, а що там усередині? Підручники. Мені цього ніколи не вивчити. А що, якщо?
Oh, yes!
Маю ідею. Набридло. Мої речі. Сподіваюся, все влізе. Але ж нам не можна виходити. Ну ти що? Стіч, нас покарано. Я все вирішила.
Huh?
Тут не високо.
Стіч, обережніше.
Я так 100 разів робила. Привіт, нове життя. Вугу!
Стіч стала дорослою. Образи варто змінити. Стягни тканину для спідниці, прикрась шовковим шнуром, витри помаду. Чудова усмішка. Додай вушка. Нові черевики. Супер! Не забудь сумочку.
Oh.
Дякую.
Ой, піймалася.
О, ЛаЛіЛу, затримай їх. Стоп, стоп. Від ЛаЛіЛу йдуть тільки після перевтілень.
Все.
Останній штрих.
Ну як я тобі? Красень. Ой, точно, стіч.
Сподіваюся, вони мене не знайдуть. Ох, вушка. Здається, відірвалися.
Shoo.
Сестричко, ось ти де.
Ш, тихіше. Ну ж бо, ходімо додому.
No! No!
Ну. Он вони.
Ангел, обернися.
Я ще не договорила. Ха-ха-ха. О, ні, біжімо.
За ними!
Мерщій, серфи.
Mm-hmm.
Попливли.
Не так швидко.
Повний уперед.
Куди ж нам сховатися? Це глухий кут.
Oh no!
Тільки не це.
Нарешті. Ми хочемо.
Взяти у вас автограф.
Що? Ми ваші великі шанувальники.
Звичайно, з радістю.
З любов'ю від ангела. Гей, а для мене розпишетеся? Звісно. Вибери прозорий контейнер. Зніми кришку, вкрий акрилом, встанови деталь. Ого, справжня платівка. Закріпи важіль. Фінальний штрих. Розріжемо стрічку. Наша власна школа танців. І серфінгу.
Ура! Нарешті!
Музика. Хула.
Huh?
Пліклі. Вибачте, пробачте, я теж хочу.
Oh, okay.
Тобі чудово вдається. Ву! Сюди.
Let's go!
Бракує живої музики. Укулеле. Легко. Алоха, о, алоха, о. Охана каліпо. Там щось у небі. Зірка падає. Де? Он, дивися.